Вітаю!
Доброго ранку всім! Вітаю вас на занятті, де ми будемо з вами розмовляти на тему «Щедрий сад і як зберігаються фрукти». Тож вирушаємо в подорож до щедрого саду. Але перед цим давайте згадаємо, розгадаємо загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Дійсно, молодці. Ви вже знайомі з цією загадкою, і це відбувається все восени. І щедрий сад у нас теж осінній. І не просто осінній, а вересневий сад. Це початок осені. Ось і наш щедрий сад. Як я вам і казала, що на цьому малюнку зображено початок осені. Зверніть увагу, дерева стоять зелені, листячко ще не встигло змінити свій колір, а на деревах висить багато-багато овочів чи фруктів. Що у нас росте на деревах? Ой, які молодці, правильно! На деревах в саду ростуть фрукти. Дивіться, скільки їх багато. А ще зверніть увагу, фрукти лежать і під деревами. А це означає, що фрукти вже спілі, і вони кличуть, щоб їх прийшли і зібрали цей щедрий урожай. Подивіться, бачите, тут у нас є багато фруктів. Дивіться, Юра, тихо. Дивіться, будь ласка. Я загадаю загадку, а ви відгадайте, що ж це за фрукт.
Кругленьке, буває червоне, буває жовте, буває зелене. Що це? Правильно, це яблука. Які ви молодці! Далі слухайте загадку. Маленькі, кругленькі, червоненькі, соковиті. Що ж це таке? М, молодці, це вишеньки. Солоденькі, кругленькі, синенькі, вкусненькі. Що це? <laughs> Що це таке? Так, умнічки, які ви уважні і розумні. Правильно, це сливи. А ще я не загадала загадку. Довгастенькі, смачні, солоденькі, соковиті, бувають жовті, бувають зелені. І це у нас соковиті, що? Груші. Молодці! Умнічки. А зараз переходимо до наступної гри. Як я вже й казала, що восени щедрий сад чекає, коли люди прийдуть і зберуть врожаї. Але врожаї фруктів ми починаємо збирати не тільки восени. Ще деякі фрукти збирають влітку. І давайте розберемось і пограємо в гру, які фрукти збираємо восени. Подивіться, червоне яблуко, синя слива. Коли їх збирають? Восени збирають їх чи ні? Які ви розумнички, правильно! Яблука і сливи збирають восени. Дивимось далі. Соковиті, ароматні, смачні груші. Зелена, жовта. Чи збирають їх восени? Молодці! Умнічки, правильно збирають восени груші. І останні малюнки.
Соковита, кругленька, смачненька абрикоса. Маленькі, кругленькі, червоненькі вишеньки. Чи збирають їх восени? Ні, восени абрикоси і вишеньки не збирають, бо вони виросли й поспіли влітку. Тому їх восени не збирають, бо їх уже на деревах немає. М, а зараз я пропоную вам, дітки, чи уважні ви, чи запам'ятали? Подивіться на ці малюнки. Подумайте і скажіть, що ж тут зайве? Абрикос, огірок, яблуко, груша. Що тут зайве? М, Розумнички, правильно, зайвий тут огірок, тому що огірок – овоч, а все інше – це фрукти.
Чому?
Дивимось далі. Так, давайте подивимося, що ж тут у нас є зображено. Яблуко, сливи, помідор, груша. Що зайве? О, які молодці, дійсно! Зайвий тут помідор, бо помідор росте на городі, і це овоч, а все інше фрукти. Дивимось далі. Так, а що ж тут у нас зображено? Ой, смачненька абрикоса, зелене яблуко, груша, картопля. Що тут зайве? Та які ж ви молодці, дійсно, зайва картопля, бо вона не росте на дереві, вона росте на городі. Молодці!
Ще кап- картопля не солодка, як фрукти.
Дійсно, це так.
Малята, зараз я пропоную зробити нам невеличку фізкульт-хвилинку і повторити віршик про осінь, який ми часто згадуємо на наших заняттях. Повторюйте за мною рухи, а коли знаєте, то і слова.
Пальчики покажемо. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Тепер ручки вгору піднімаємо. Червонясте, золотисте, опадає з дерев листя. Ще раз піднімаємо вгору руки. Опадає з дерев листя. Діти ці листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. Трошки ми з вами відпочили, трошки порухалися. Тепер продовжимо з вами грати і роздивлятися нові малюночки. Подивимося уважно на ці малюнки. Тут ми бачимо яблуневі дерева фруктового саду. Подивіться, скільки яблук і на деревах, і під деревами. Їх багато можна зібрати. Це називається одним словом врожай. А також у фруктових садах є багато інших дерев. І груші, і сливи, і абрикос. І все це фрукти, які можна зібрати і потім вірно їх зберігати і їсти як восени, так і взимку. Давайте подивимось. У нас два дерева – яблуня і груша. Для того, щоб зібрати врожай яблук і груш, нам потрібно багато чого. Давайте ми уважно подивимося на малюночки і назвемо, що саме нам для цього потрібно. Кошик, відро, ящик, драбина і тачка. Кошик, відро можна збирати яблука або навіть зривати з гілок, так само і груші. У ящик їх всипають. Коли яблука або груші дуже високо, то можна скористатися дорослому драбиною і дістати їх, і обережно скласти в кошик. Коли врожай великий і повні кошики та відра фруктів, то люди використовують тачки, куди ставлять ящик або висипають з кошиків та відер туди фрукти. Так неважко буде перевозити фрукти.
Давайте роздивимося цей малюночок. Подивимося уважно, хто на цьому малюночку працює. Дідусь, хлопчик та дівчинка. Що вони роблять? Вони збирають яблука. А для чого взяв дідусь драбину? Подумайте самі уважно-уважно і скажіть, для чого дідусь несе драбину? Ви скажете це своїм батькам, а ми перейдемо до наступного малюнку. Подивимося на цей малюнок. Тут у нас хлопчики. Хлопчики також збирають врожай яблук. Скажи, куди хлопчики складають яблука? Назви. Цей хлопчик і цей. Правильно, молодець. А зараз ми подивимось, як же зберігають яблука. Якщо підзабули, то ми це пригадаємо. Для зберігання яблук люди використовують ящики. Але у ящиках яблука дуже довго не можуть зберігатися. Тому люди закривають компоти, і матусі, і бабусі наші, ви знаєте, закривають з фруктів компоти, які можна буде пити взимку. А ще варять варення. Коли ми хочемо, щоб яблучка зберіглись, і грушки зберіглись свіжими, не в варенні, не в компоті, то для цього давайте подивимося на цей малюночок. Кожне яблучко обгортають в папір і складають один до одного. Або у цих ящиках перекладають папером яблука. Яблука можуть ще підвішувати в сітках. Якщо яблука будуть просто лежати в пакетах чи в мішках, вони почнуть підгнивати і не збережуться. Коли їх підвішують в сітках, то там є доступ повітрю, і яблучка будуть зберігатися.
І так само в таких ящичках зберігають яблука в сухих, трохи прохолодних приміщеннях. Зазвичай це льох, підвал або на горищі будинку. А зараз ми пограємо в гру. Треба бути уважними і подивитись, що є, що є на першому малюнку і чого не стало на другому малюнку, і назвати. Називати ми будемо фрукти. То перелічимо фрукти, які на першому малюнку. Зелене яблуко, жовта груша, синя слива. А тепер самостійно назви, якого фрукту немає на другому малюнку. Перейдемо до наступного завдання. Ох, і багато ж у нас тут фруктів. Дві жовті груші, три зелених яблука і одна синя, навіть вона фіолетова, слива. А тепер уважно, уважно дивимось на другий малюночок і бачимо, що є, чого немає, а що зайве. Яблук скільки? Тут у нас три, а на цьому малюнку? На цьому малюнку слива одна, а на цьому? На першому малюнку груші дві, а на другому малюнку скільки груш? Сподіваюсь, що ти відповідаєш вірно. Всі завдання у нас вийшли, є над чим подумати, можна перелічити ще фрукти, які ми не назвали. Ми сьогодні називали яблука, груші, сливи, абрикоси. Але ж фруктів ще більше. І бувають фрукти, які вже були влітку. Треба згадати, а є екзотичні фрукти, які ми купуємо в магазині. Пригадай разом з батьками назви екзотичних фруктів, які ви приносите з магазину. На цьому наше заняття закінчується. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу. Не забувайте їсти корисні фрукти. Бувайте, будьте здорові!